Ольга із братом Павлом вперше йдуть до травматологічної експертної команди.
Ну, зараз подивимося, трошки тут є затримка якась технічна, я розумію, нам було на дванадцять тридцять, зараз всього-навсього десь під час. От. Ми надіємося, що ми пройдемо це, ну, без затримок.
Розповідають, сімейна лікарка вже надіслала сюди висновки В Л К та вузьких спеціалістів. До них Павло звернувся після шпиталів, де оперували після поранень, отриманих у двадцять третьому на Луганщині.
В легенях ще чотири осколки є. Так і сказали, що я з ними буду мешкати. Ну, селезінку вирізали.
Голова травматологічної команди Костянтин Лукаш каже, зазвичай для ухвалення рішення достатньо описів, отриманих в електронному вигляді.
Ми не маємо права не довіряти нашим колегам в жодному разі. Але для того ми ще й оглядаємо самостійно пацієнтів, для того, щоб звернути увагу на ті чи інші от пошкодження, які є на даний момент, і які, до яких наслідків вони призвели. Все, чекайте рішення тоді. Будьте здорові.
Рішення, каже лікар, прийде на особисту електронну пошту.
Протягом кількох днів, коли буде сформовано рішення і підписано нашими електронними ключами. Так само рішення будуть розіслані в Т Ц К, в пенсійний фонд і всі інші організації, які потребують цього рішення по цьому пацієнту.
Ми буквально на комісії були хвилин десять, може п'ятнадцять. Тепер наша роль чекати результату.
Наталія з Полонного розповідає, до експертної команди звернулася вперше після лікування у гематологічному відділенні.
Пройшла швидко, швидко, за пару днів, будь ласка, все, все, МСЕК, все, все, заключення, все отримала і поїхала до себе.
Михайло приїхав з Красилова.
Сьогодні викликали на сьогодні, то ще поки що не знаю, куди йти.
Шукає офтальмологічну команду. Інвалідність, каже, продовжує щороку з дві тисячі вісімнадцятого.
В принципі, нічого майже не помінялося. Подати документи так само збираєш, і направляють, і викликають. А що мінялося, для когось було інакше, я не знаю.
У Хмельницькій обласній лікарні, за інформацією адміністраторів, сімнадцять експертних команд. Зі слів директора департаменту охорони здоров'я, загалом в області таких понад сотню.
Наразі організована робота в тринадцяти закладах, більш сто вісім команд, понад трьохсот лікарів. На даний час видано протоколів нових уже по новому зразку, понад дві з половиною тисячі протоколів по, по всім експертним командам. Така мережа значно ширше має можливості для пацієнтів щодо оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто це більше, ніж було все. Порядка на двадцять-тридцять відсотків.
Нагадаю, експертні команди замість МСЕК в області працюють з восьмого січня цього року. Михайло Жила, Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.